Я намалював ось цей будинок і дерево. У мене вікна українські жовто-блакитні.
дванадцятирічний Тимофій Карпусь – переселенець з Харкова. Через постійні обстріли з батьками та меншим братом приїхав до Луцька на початку березня. З тих пір відвідує арт-терапію при Луцькій художній школі. До війни ні разу не малював. Тепер, каже, подобається.
Малювати це дуже сильно допомагає відволічитися від других, від других вещей. Дуже хочеться додому, щоб ця війна вже на кінець закінчилась.
Разом з сином вперше малював і батько Степан Карпусь. В рамках арт-терапії він з іншими учасниками групи створили спільне панно «Повернення додому».
Коли ми починали це все малювати, було дуже важко наповнитись барвистим змістом, але в першу чергу це наша мрія, мабуть, повернення додому. Те, чого дуже багатьом людям зараз не вистачає. Це і надія, це і те, що ми хочемо бачити, і це, мабуть, те життя, яким ми хочемо жити.
Автори панно – вісім дітей-переселенців з Києва і Харкова та п'ятеро їхніх ровесників з Луцька. Кожен малював те, що рідне і близьке серцю.
Я малювала на цьому панно цю от квіточку і цю от квітку, і, бу- і бджілку. Не було важко, мені дуже сподобалося.
Я люблю рисовать, мы с папой рисуем и с мамой. Я хочу додому, і моя сім'я хоче.
Це картина про дім, про життя, про те, що було покинуто і до чого хочеться повернутися. Те, що рідне, те, що було забране, і те, що хочеться вернути собі назад та відбудувати, відновити.
Допомагали дітям-переселенцям учні Луцької художньої школи.
Класний досвід на такому великому форматі всі разом малювати.
Для <clears throat> вимушено переселених людей, тому що їм це ближче до душі. Ну а ми так хотіли ніби вкласти свою долю Луцька в це, що нам також не байдуже те, що там відбувається.
Ідея створення панно належить Людмилі Салинській, керівниці групи арт-терапії. Назву «Повернення додому» запропонували переселенці. За чотири заняття, а це майже десять годин, діти з батьками зобразили будинки, дерева, квіти, людей, котів та янголят.
Щоб їх згуртувати, і ми вирішили зробити таке спільне велике панно, щоб кожен долучився, ну, і намалював щось своє. Звичайно, вони ностальгують за своїм домом, вони хочуть повернутися. Вирішили намалювати ангелів, ангелів-охоронців, які будуть супроводжувати наших діток поверненню додому.
Зараз панно експонується в арт-галереї Луцького палацу культури. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.